Корупція на ка пе «Міськсвітло» у Сумах. Про це заявив працівник підприємства, заступник директора Олексій Макарюк. Чоловік провів власне розслідування, за його результатами написав службову записку про розтрату бюджетних коштів, недбалість, халатність і зловживання службовим становищем. Адресував це серед інших своєму начальнику, директору підприємства.
Первое, что я выявил, это то, что закупка товарно-материальных ценностей осуществляется по ценам значительно выше не просто среднерыночных, а обычных розничных в магазине. Меня заинтересовали закупки светодиодных светильников. Не каждый светильник можно просто так взять и поставить на улице. Каждый светильник должен выдавать необходимые обязательные параметры. В данном случае замеры показали, что на улице Росковой средняя горизонтальная освещенность составляет два и три десятых люкса. При минимально необходимой четыре. То есть заведомо были закуплены светильники, которые не обеспечивают минимальных нормативов.
Крім того, навів факти, на його думку, негосподарського ставлення до техніки. Має також сумніви щодо правильності розрахунків рентабельності підприємства та його штатного розпису. Директор все озвучене пообіцяв перевірити.
Посидівши, подумавши і трошки проаналізувавши, е, тут там іде е, ця доповідна записка, ну, грубо сказати, звинувачення головному інженеру, головному бухгалтеру, завідувачу складом, матеріально відповідальним особам. Тобто е, усіх сюди задіяно. І я вирішив, щоб це питання, на це питання покінчити, я е, зразу в той же день після обіду написав звернення у фінінспекцію для проведення перевірки викладених фактів у доповідної записки Олексія Васильовича.